В ефірі спецпроєкт про Нікополь, чергові ворожі обстріли району, наслідки терору росіян та ситуація з електрикою в області. А ще історія волонтерки, яку інакше як чарівницею назвати не можна. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися оперативною інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Росіяни не полишають у спокої Нікопольський район. Терор мирних мешканців триває майже цілодобово. Надвечір неділі окупаційні війська вчергове поцілили по самому Нікополю і Покровській громаді. У селі Капулівка загинув 23-річний чоловік. Він порався на своєму подвір'ї, коли туди вдарив російський снаряд. Обстрілами в районі було побито півдесятка будинків, господарські споруди, автівку, електромережі та газогін. І вже вночі терор росіян продовжився.
По Нікопольському району вночі били з важкої артилерії, поціливши по Марганецькій громаді. На щастя, там минулося без постраждалих. Зараз рятувальники обстежують території після обстрілів та з'ясовують ці деталі.
По Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Якщо вам потрібна допомога або є питання, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
Росіяни цинічно гатять по Нікопольському району з території, яка поруч з АЕС, що в окупованому Енергодарі. Ніхто не стане стріляти у відповідь по атомній електростанції чи поряд з нею. Це дикість, яка обернеться масштабною трагедією. Про це йдеться у зверненні голови обласної ради Миколи Лукашука. Вихід, каже він, один – деокупувати Енергодар від російських військ. Все буде, але потрібен час. Збройні сили України впораються із цим завданням, звільнивши не лише Запорізьку область, а й всі наші території. Україна сьогодні пережила чергову масовану ракетну атаку. За повідомленнями Укренерго, є влучання по об'єктах енергетичної інфраструктури. Диспетчери працюють над утриманням балансу в системі. Тим часом начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко закликав мешканців району зробити запас води, зарядити мобільні та павербанки. За потреби пункти незламності готові приймати відвідувачів. Для них не існує слова «неможливо». Вони працюють не заради подяк та нагород. І це наші волонтери. Зібрати кошти та знайти усе необхідне для наших хлопців, зшити сотні одиниць одягу за ніч та приготувати тонни їжі, знайти прихисток для тих, хто змушений тікати з рідних домівок. Для них вже немає нічого неможливого. Наші волонтери щодня показують, як добрі справи зігрівають велику країну. І до цього руху приєднуються не лише дорослі, а й навіть діти. Сьогодні, у Міжнародний день волонтера, ми розкажемо історію про неймовірну силу духу, відданість та відвагу. Дивіться.
У волонтерському центрі Олексіївки кипить робота. Усі від мала до велика працюють як єдиний злагоджений механізм.
Для чого? Давай.
За головну тут волонтерка Оксана Глушко. Центр відкрила у перші ж дні повномасштабного вторгнення. Гуманітарні вантажі, автівки для військових, опіка над переселенцями – це те, чим від кінця лютого займається пані Оксана. Лише на машини їй вдалося зібрати понад 500 000 гривень.
На даний час, від того, коли ми з вами останній раз зустрічались, ми вже допомогли у придбанні або ремонті 6 машин, 2 квадрокоптери, 1 тепловізор, 2 великих комплекти шин, в тому числі і для Уралу, це дуже великі шини, і 3 генератори.
У центрі потужна команда волонтерів щоденно плете сітки, фасує одяг та предмети побуту. Дівчата шиють спідні та спальники, в'яжуть балаклави, роблять окопні свічки, готують страви, які відправляють на передову.
Вже залиті, дівчатка поробили, залили, воск нам присилають.
Кажуть, це їхній вклад у перемогу.
Класі я дружила з її мамою, працювали ми в школі.
Попри втому та домашні справи, вони щодня приходять волонтерити.
От. І я прийшла. Як прийшла я через неділю, коли почалася війна, і оце я звідси не виходжу. Я вже так звикла, що я тут і чого? Ну, як на роботу йду. Як я не піду, влітку роботи вдома багато, я встаю 4:30, я щось зробила і побігла. І діти гордяться, і питають, що ви там, ну багато на Україні всіх знайомих, а що як там мама Люся? Вона в нас волонтер, гордяться і внуки, і діти.
За 9 місяців цей волонтерський штаб розрісся до справжнього центру. Нині його масштаби просто вражають. Адже Оксані вдалося згуртувати навколо себе людей з усієї Нікопольщини.
До нас зараз доєдналися Покров, Новософіївка, Приміське, Капулівка, Покровське, Нікополь. В Нікополі у нас працює 3 бригади. Там у нас дівчатка і печуть, і передають теж різні овочі, консервацію. Є бригада у нас дівчаток в Нікополі, які варять постійно, на постійній основі вареники.
Домашні смаколики – це те, чого дуже чекають хлопці на фронті.
Наші хлопчики, які чекають нас, які чекають нашу допомогу, наші варенички, наші пиріжки, і вони завжди дуже радіють. Вони в нас завжди дуже скромні хлопці і завжди кажуть, та нам по суті нічого не потрібно. Але коли ми привозимо їм оцю домашню саме їжу, вони всі так радіють, кажуть, як наче побували вдома.
Із початку повномасштабного вторгнення на рахунку пані Оксани 80 поїздок у зону бойових дій та на деокуповані території.
Я після цих поїздок стала іншою.
Ну, це вже не та Оксана, яка була раніше. Правда, і коли ти побачив оце все, коли ти чуєш слова хлопців, їхні розповіді, як у них там все, коли ти бачиш, в яких вони тебе запрошують, підйомте поп'ємо чайок в наш бліндаж, і ти дивишся, в яких умовах вони проживають. І коли тут починають наші говорити про те, що в них там 3 години відключили світло, подивіться, як там їм живеться.
Попри усі складнощі, Оксана жодного разу не пошкодувала про свій вибір. У планах продовжувати і далі допомагати нашим військовим та тим, хто цього потребує. Адже поки триває війна, допомога волонтерів вкрай необхідна. Нікопольський район без перебільшення має велику та потужну команду добровільних помічників. На фронт від нікопольських волонтерів відправляються автівки, амуніція, аптечки, рації, одяг, їжа, речі першої необхідності. Тривають збори на дрони. Після ворожих атак на місця прильотів на допомогу людям поспішає волонтерський будівельний батальйон. Програма «Про Нікополь» вітає усіх волонтерів зі святом, дякує за самовіддану роботу та вклад у нашу спільну перемогу. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Продовжуємо протистояти ворогу разом, допомагаємо Збройним силам України і віримо в перемогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. До зустрічі.